Щоб магазин став успішним, щодня кількість покупців повинна дорівнювати кількості квадратних метрів. Та головне — знати, де орендувати ці квадратні метри – у центрі чи спальному районі. Про вдалі локації для ритейлерів сьогодні говорили на тематичній конференції Retail Industry Forum, організованій компанією Meeting Point. Подробиці далі у сюжеті.
Ви відкрили крамницю ще торік, а клієнтів досі немає. Можливо, варто задуматись про її локацію, адже місце розташування чи не головний чинник успішності, кажуть ритейлери.
Мало торговых центров, которые без метро и без большого густонаселенного района вокруг. Вряд ли такие центры могут быть удачными. То есть им для этого надо предложить что-то супер, либо очень большой выбор продуктов, либо какие-то супер развлекательные зоны.
Поняття успішності у ретейлі просте. Кількість покупців щодня має дорівнювати кількості квадратних метрів магазину, кажуть гравці ринку. Для цього радять створювати так звані м'які зони для відпочинку, харчування чи спілкування. Один з московських ТРЦ на неліквідній зоні одного з верхніх поверхів взагалі створив кімнату для куріння. А якщо, наприклад, запропонувати безкоштовний Wi-Fi, то відвідувачі значно більше часу проведуть у торговому центрі. Крім того, треба звертати увагу не лише на розташування ТРЦ, але й на локацію магазину в торговому центрі: поверх, близькість до центрального входу чи парковки.
Да, конечно же, мы стараемся находить все равно самые центральные места, по крайней мере, для наших магазинов. В большинстве случаев у нас это получается, но наши и отдельно стоящие магазины себя очень хорошо чувствуют, потому что наш пользователь, он все равно к нам придет. То есть он знает, где мы есть, и мы знаем, где ему удобней.
Проте не тільки парковкою чи інтернетом можна приваблювати споживачів. Сьогодні по дешеві товари, розваги та емоції покупці готові їхати навіть за місто, в аутлети. А експерти взагалі пророкують успіх давно забутим індустріальним зонам.
Я думаю, есть определенный потенциал развития, использования там заброшенных индустриальных зон, возможно, да. Вот. Нужно, возможно, какие-то развивать меры поощрительные для того, чтобы можно было как-то развивать эти зоны, там, где у нас производство умирает, в том числе и для ритейла.
Ретейлери мають пам'ятати, головне в торговому центрі – комфорт покупця, кажуть експерти. А останні нині досить примхливі. Тому, щоб втриматися на плаву, слід вкладати гроші не просто в торгові площі, але й у концепцію їхнього використання. Катерина Кондельська, Артем Босенко. Новини, канал «Бізнес».